Привіт, трейдери! Вам важко визначити час для входу та виходу на ринку. Якщо ви хочете підвищити свою торгову гру за допомогою найточнішої стратегії індикатора купівлі-продажу VWAP, середня ціна зважена обсягом, ви потрапили на правильне відео. У наступні кілька хвилин ми зануримося в секрети торгової стратегії VWAP, середня ціна зважена обсягом. Потужний інструмент, на який покладаються успішні трейдери, більше ніяких здогадок, лише розрахована точність для максимізації ваших прибутків. Як завжди, нічого в цьому відео не є фінансовою порадою, це все лише для інформаційних цілей. На TradingView ми будемо шукати наступний індикатор, а саме VWAP – середня ціна зважена обсягом. Ви, напевно, чули про термін VWAP. Використовується трейдерами. Так, це стосується індикатора ковзної середньої, який називається VWAP – середня ціна зважена обсягом. VWAP – середня ціна зважена обсягом, відображається як лінія на графіку, що представляє середнє значення ціни, торгованої за загальним обсягом. Воно також надає контекст для цінового тренду на основі його положення відносно лінії. VWAP – середня ціна зважена обсягом. Коли ринок торгується подвічі вище VWAP, середня зважена ціна – це висхідний тренд, коли ринок торгується нижче – це низхідний тренд. Інструмент складається з трьох смуг – верхньої, середньої та нижньої. Коли ринок торгується всередині цих смуг, це зазвичай вказує на діапазон. Для нашої стратегії найкращий час для входу на ринок – це коли ціна знаходиться вище або нижче смуг, купівля нижче. VWAP, середня ціна зважена обсягом, буде найкращим сценарієм. Отже, як ми можемо впевнитися, що купуємо або продаємо в правильний момент, коли змінюється імпульс ціни, таймінг – це все в торгівлі, правда? Щоб вирішити, нам потрібно застосувати індикатор до нашого графіка. Однак, перш ніж продовжити, я хочу попросити вас натиснути на цю кнопку. І коли я кажу натисніть кнопку, кнопку подобається і підписатися, увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного з моїх майбутніх відео. Дякую. У рядку пошуку вкладки індикаторів знайдіть індикатор загального торгового каналу та додайте його до свого графіка. Ви помітите, що після додавання його на графік він надає нам багато різної інформації. Однак це може ускладнити читання вашого графіка. Нам потрібно буде змінити його налаштування. У розділі стилю для індикатора зніміть позначки з наступних опцій. Ви помітите, що це робить наш графік набагато чистішим і зручнішим у використанні. Після того, як ви внесете ці корективи, налаштуйте секцію введення та змініть довжину входу з 20 на 12. Індикатор канали торгівлі черепах є нашим другим ключовим компонентом цієї торгової стратегії VWAP, яку ми обговорюємо. Індикатор відіграє важливу роль у підтвердженні входів та виходів для угод. Індикатор названий на честь відомої стратегії торгівлі черепах, розробленої Річардом Деннісом Вільямом Екхартом.
Індикатор загальних торгових каналів допомагає трейдерам визначити оптимальні рівні купівлі та продажу навколо смуг VWAP. Середня ціна зважена обсягом. І який язиковий викрутас, VWAP, середня ціна зважена обсягом. Але все одно, тепер давайте додамо наш останній індикатор на графік. Знову відкрийте вкладку індикаторів, знайдіть індикатор вибуху Вада Атар і додайте його. Індикатор вибуху Вада Атар є ще одним цінним інструментом, який ми можемо використовувати для покращення нашої торгової стратегії. Він призначений для визначення ринкових умов та потенційних торгових можливостей. Він складається з кольорових смуг, які представляють напрямок тренду та імпульс ринку. Крім того, нам також потрібно буде налаштувати деякі з його параметрів. У вкладці стилів для індикатора спочатку зніміть позначку з опції лінії мертвої зони. Потім зробіть лінію вибуху жовтою, щоб вона була більш помітною на графіку. Крім того, ми збираємося змінити непрозорість лінії вибуху на 100. Нарешті нам потрібно змінити перший колір, як для висхідного тренду, так і для низхідного тренду. Змініть непрозорість кольору 0 для низхідного тренду та кольору 0 для висхідного тренду на 0. При використанні індикатора вибуху Вада Атар ми будемо шукати конкретні сигнали для підтвердження нашого аналізу. Наприклад, зелена смуга вказує на потенційний бичачий тренд, тоді як червона смуга свідчить про потенційний ведмежий тренд. Крім того, смуга повинна прорватися вище лінії вибуху. Тепер, коли ми внесли всі необхідні зміни та очистили наші графіки, давайте розглянемо правила для входу. Почнемо з правил для купівлі. На графіку у нас є євро проти долара США на 5-хвилинному таймфреймі. Для дійсної купівлі повинні бути виконані три наступні умови. По-перше, цінова дія повинна бути нижче смуг VWAP, середня ціна зважена обсягом, що означає, що цінова дія повинна закриватися нижче нижньої смуги VWAP. Отже, при першому підтвердженні індикатор загального трейдера повинен надрукувати мітку на довгий вхід, коли ринок знаходиться нижче смуг VWAP, середня ціна зважена обсягом. Нарешті, нам потрібно уважніше подивитися на обсяг, вам потрібно уважніше розглянути наш третій індикатор. І зелена смуга повинна бути присутня, пробиваючи жовту лінію вибуху. Коли всі ці умови виконані, ми можемо здійснити купівлю з нашим стоп-лосом нижче останнього свінгу, а ціль прибутку повинна бути принаймні вдвічі більшою за ризик, тобто 1 до 2. Отже, для цього прикладу я встановлю свій стоп-лосс нижче останнього коливання на 11 піпсів, а мій take profit, моя ціль, становитиме 22 піпси. Поєднуючи кілька індикаторів та перехресно перевіряючи аналіз, ми можемо входити в ці угоди з високою ймовірністю.
Давайте розглянемо ще один приклад купівлі. Однак цього разу він буде на іншому інструменті. На цьому графіку ми маємо золото на п'ятихвилинному таймфреймі. Тут ми отримали ще один сигнал на купівлю від індикатора канали торгівлі черепах. І додатково ринок знаходиться нижче смуг VWAP, середня ціна зважена обсягом. Далі нам потрібно перевірити індикатор вибуху Вада Атар для підтвердження імпульсу. Ми бачимо зелений бар над жовтою лінією, що виконує наші останні умови. Це означає, що ми можемо відкрити позицію на купівлю на закритті свічки, що підтверджує наш сигнал. Відкрийте свою купівлю з стоп-лосом нижче останнього коливання і досягайте співвідношення ризик-винагорода 1:2. Альтернативно, ви можете націлитися на наш наступний рівень ринкової структури. Давайте поглянемо і швидко розглянемо ще один торговий приклад, використовуючи стратегію. На цьому графіку у нас є австралійський долар проти американського долара на п'ятихвилинному таймфреймі. По-перше, цінова дія повинна бути нижче смуг VWAP, середня ціна, зважена обсягом. Як перше підтвердження, індикатор має надрукувати мітку на довгий вхід, коли ринок знаходиться нижче смуг VWAP. Важливо, щоб сигнал розташовувався за межами смуги. Нарешті, нам потрібно дочекатися, поки на індикаторі вибуху Вадаватар з'явиться зелена смуга, яка перетне лінію вибуху. Якщо всі ці умови виконані, ми можемо здійснити купівлю з рівнем стоп-лосс нижче останнього коливання, а ціль по прибутку повинна бути, принаймні, вдвічі більшою за ризик. Для цього прикладу я встановлю свою стоп-лосс нижче останнього коливання на 10 піпсів, а цільовий рівень прибутку на 20 піпсів. Тепер, коли ми краще розуміємо, як відкривати купівельні угоди, використовуючи торгову стратегію VBOK, давайте перейдемо до точних правил для входу в продаж. Однак, перш ніж ми продовжимо, якщо ви ще цього не зробили, обов'язково поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного з моїх майбутніх відео. На графіку у нас є bitcoin на 5-хвилинному таймфреймі для угоди на продаж. Правила є точно протилежними. Ми будемо чекати, поки ціна проб'є і верхні смуги VWAP, середня ціна зважена обсягом. Потім ми будемо чекати, поки індикатор покаже сигнал на продаж, коли ціна буде вище смуг VWAP. Нарешті, індикатор Вада Тарека повинен бути червоним, а бар має прорватися вище лінії вибуху. Що ми побачимо на цьому графіку? Так, це те, що наш сигнал на продаж – це сильна ведмежа свічка, що поглинає з обсягом, як вказано на індикаторі вибуху Вада Атар. Відкрийте позицію на продаж на закритті свічки, що підтверджує сигнал, встановіть стоп-лосс на коливанні та намагайтеся досягти співвідношення ризику винагороди 1 до 2. Це означає, що за кожні 1% ризику ви повинні прагнути отримати прибуток у 2%.
Тепер давайте уважніше розглянемо ще один приклад продажу. На графіку ми маємо євро проти єни в п'ятихвилинному часовому інтервалі. Тут ми можемо бачити з цінової динаміки, ринок знаходиться вище смуг VWAP, середня ціна обсягом R, і отримуємо на продаж. Потім потрібно перевірити обсяг на вибуху Вадахатар і чи є бар нижче червоним, а вище жовтою лінією. Важливо дочекатися закриття свічки на індикаторі, щоб показати імпульс для торгівлі. Для тренду. Ми можемо відкрити позицію на продаж тут, поставивши стоп-лосс вище останнього коливання і націлитися на ризик винагорода 1 до 2. Чекаючи на імпульс, ми забезпечуємо уникнення бокових рухів на ринку. Давайте розглянемо ще один торговий приклад. Наразі графік, який ми маємо, це USD CAD на 5-хвилинному таймфреймі. Цінова дія зараз знаходиться вище VWAP, середня ціна зважена обсягом. Тепер ми будемо чекати, індикатор не покаже сигнал на продаж. Тепер розглянути на обсяг, побачите червоні стовпці над жовтою лінією. Ми можемо входити в нашу угоду на продаж. Встановіть стоп-лосс вище останнього коливання. Досягти співвідношення ризику до винагороди 1 до 2. Я встановлю стоп-лосс на рівні 14 піпсів, а цільовий рівень на 28 піпсів. Ця чудова стратегія, яку я настійно рекомендую протестувати, як завжди, краще тестувати та дізнатися, як використовувати індикатори на реальному ринку. Індикатори, використані в цьому відео, абсолютно безкоштовні для використання. Однак, якщо ви шукаєте чудовий преміум індикатор, я особисто використовую Lux Algo Premium для своєї торгівлі і настійно рекомендую його всім, хто хоче простий у використанні індикатор. Його довіряють понад 50 тисяч трейдерів. У мене є посилання на нього в описі нижче, тому обов'язково перевірте його. Якщо хочете побачити угоди, які я насправді роблю, як оця, яку я нещодавно опублікував, що принесла 116% прибутку. Перегляньте безкоштовний канал у Telegram та Patreon з повним доступом. Посилання на обидва знаходяться в описі нижче. Станьте кращим трейдером і перегляньте моє наступне відео, де я поділюся ще однією чудовою торговою стратегією з деякими з найкращих індикаторів TradingView. Побачимося в наступному відео.